Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами маємо унікальну можливість зануритись в атмосферу величного костелу святого Йосипа Обручника, що розташований у мальовничому місті Немирів Вінницької області. Цей величний храм, зведений у вісімнадцятому столітті, ось уже протягом століть вражає уяву своїм архітектурним багатством, духовною величчю та багатою історією. Історія римо-католицької громади Немирова сягає декількох століть. Документально підтверджено спорудження дерев'яного костелу в Немирові на початку вісімнадцятого столітті. Будівництво було розпочато у тисяча вісімсот п'ятому році на кошти тогочасного власника містечка графа Єжи Шенсного Потоцького. Закінчив будівництво граф Болеслав Потоцький. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках костел було перетворено на міський клуб. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на дві третини знищений і зовні спотворений костел був повернений відновленню римо-католицькій громаді. На Великдень цього ж року тут було відправлено першу службу Божу після понад шістдесятирічної вимушеної перерви. З дві тисячі третього по дві тисячі восьмий роки за допомогою місцевих прихожан і фундаторів був реконструйований та відновлений храм святого Йосипа Обручника. З моменту відродження римо-католицька громада активно діє в напрямку євангелізації міста і району. Парафіяни постійно запрошують мешканців міста на духовно-просвітницькі, євангелізаційні та катехитичні заходи.
Христос воскрес, Христос воскрес, Алілуя.
Костел святого Йосипа Обручника, місто Немирів, Вінницька область.